Чудовий вечір, перше наше зібрання в новому році. І всі ми вітали один одного з Новим роком. Вітаю вас всіх з Новим роком. Щоб не говорити багато, а просто сказати так, щоб Божі обітниці, які є записані в Євангелії, в Святому Письмі, збулися на ваших родинах, на ваших сім'ях і на кожному з нас особисто. Слава нашому Господу! Потихеньку стихає різдвяний спів. Потихеньку і стихне і пісні Нового року. Бо час летить, час невпинний. І написано так: Господи, поможи нам рахувати наші дні, щоб нам набути що? Серце мудре, серце розумне. І всякий, хто приходить до, до Бога, хто на нього надіється, хто на нього покладається, хто до нього молиться, хто його глядить, він знаходить його, і таких людей Бог благословляє. І ми розуміємо, що наближається день нашого викуплення, як написано, що пора пробудитися нам від сну, бо день наблизився Господній, ніж коли ми увірували. Слава Господу! На, е, настане день нашого викуплення, коли за нами прийде Господь, слава нашому Господу. І Еклезіаст каже такі слова: всьому свій час. І ми бачимо, що прийшов новий рік, прийшов новий день. І ми не побачили щось такого особливого, що би змінялося. Того, що день дньові передав владу, ніч ночі передала владу. І так все зроблено в цьому світі, що все Бог поставив своїм чередом. Як Бог запланував, як Господь сказав, так і сталося. І казав Господь вельми добре. Слава нашому Господу, що нас Господь є Бог миру і Бог устройства. Хочеться подякувати кожному з вас, що в минулому році ми мали різні служіння, і наша церква, ми всі приймали участь в різних служіннях. Ми збирали для наших близьких, для наших дорогих братів і сестер збірки.
Допомогу збирали. Брати і сестри трудилися в других, в других служіннях. І сьогодні можна сказати, слава нашому Господу, що наша церква не лишилася десь в стороні. Слава Господу за нашу церкву! Я читаю місце, де написано такі слова. Це післання апостола Павла до Галатів, шостий розділ сьомого вірша. Не обманюйтесь, Бог посміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла, від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабіємо. Тож, тому, поки маємо час, усім робимо добро, а найбільше одновірним. Хвала Господу! Як добре є, коли ми робимо добрі діла. Як Богові є приємно, коли діти Його виконують Його слово, роблячи якесь добре діло. Але роблячи добре діло, ми маємо не знуджуватися, не опускати руки, не переживати. Бо написано, що свого часу пожнемо, якщо не ослабіємо. Один чоловік сказав такий вислів: треба прожити так, щоб проповіднику не прийшлося брехати на твоєму похороні. Треба прожити життя так, щоб не прийшлося сказати щось недобре на твоєму похороні. Роблячи добре діло, якщо воно від Господа і його Бог благословляє, завжди серце переповнюється радістю. Христос нас закликав до, до добрих діл. І коли Христос робив будь-яке добре діло, Він не, не чекав взаємності. Христос знав, на що Він прийшов на цю землю і для чого Він прийшов. І закликає нас, щоб ми робили добре діло, щоб ми не опускали руки, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабіємо. Коли людина помирає, вона собою не, не забирає щось. Вона тільки може забрати за собою діла. Нічого іншого. І Бог сьогодні звертається до нас, щоб ми сіяли в нашому житті добре. Но ми можемо в своєму житті сіяти все, що завгодно, все, що хочемо. Но пожинати ми будемо не те, що хочемо, а те, що сіяли. Читаю друге місце, це післання апостола Павла до Колосян, третій розділ, сімнадцятий вірш. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. І все, що тільки робимо словом чи ділом, ми робимо в ім'я Господа. Всяке добре діло, будь-яке добре діло – це є служіння Господу. Всяке діло, яке ми маємо, яке благословляється, воно є від Господа. Диявол сьогодні хоче розчарувати тих людей, які роблять добро, і погубити тих людей, яким роблять. Наголошую ще раз, лукавий хоче розчарувати тих людей, які добро роблять, і погубити тих людей, яким роблять. Ви знаєте, до добра, коли ти комусь робиш добро, ніколи не треба чекати взаємності. Бо ти не знаєш, ти не знаєш, ти можеш сто раз робити добре, а один раз робиш недобре, і ти будеш поганий чоловік. І за добро треба платити. Нехай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми, щоб наша віра укріплялася, щоб наші діла були підтверджені вірою, щоб наша віра була підтверджена ділами, як свого часу це показав Ісус Христос, який прийшов на цю землю і помер за наші гріхи, і воскрес, щоб нас оправдати і свого часу нас забрати до себе. Хотів би в цьому новому році побажати кожному з нас, щоб ми сам перед виконували Слово Боже, щоб ми повчалися від Слова Божого і щоб ми не забували дякувати нашому Господу на всякому місці за будь-яких обставин нашого життя. Нашому Господу нехай буде слава. Амінь.